Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу і всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогодні Різдво, тому я вітаю всіх, хто святкує Різдво двадцять п'ятого грудня у нас в Україні. Миру рідній Україні і міцного здоров'я всім нам, українцям. Хай це світле свято принесе кожному із нас мир, спокій, гармонію, достаток, добро в кожну домівку. І тому я хочу поздоровити моїх підписників відео і продемонструвати в ньому один із наборів, рідкісних наборів Коростенського фарфорового заводу. Це дитячий набір і називається він «Курочка ряба». Ось дивіться, у мене така невеличка, бачите, атрибуція створена. Така локація невеличка різдвяних, новорічних і статуеток, і іграшок. Однак давайте повернемося до цього набору. В тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році проводилася виставка «Наш радянський спосіб життя». І от до цієї виставки Коростенський фарфоровий завод в сімдесят восьмому році створив ряд наборів, наборів досить рідкісних дитячих наборів, а саме це і півники, і доктора Айболит, і в даному випадку «Курочка ряба». Цей набір рідкісний. Чому думка моя така, що, можливо, невеликий був тираж, а по-друге, оскільки це дитячі набори, а загальновідомий факт, що діти все ж таки е, при користуванні ці набори били, тому їх досить таки небагато збереглося. У мене він також не повний, не хватає, не вистачає декілька речей, однак показую в цілому, в принципі, все те, що входило в цей набір, ви зараз побачите. Розпочинаю я свій огляд от е, таких двох чашок бульйонець, бачите? Ось такі вони, е, позолоти немає на жодному із виробів. Червона фарба і люстрова така широка стрічка поверху. Форма досить таки цікава. Автор форми – це Микола Трегубов. Микола Трегубов, власне кажучи, створював форми цих всіх цікавих наборів, які я назвала, та й інших, і Ванечка, і Машенька, і, і Карлсон, до речі.
Так от, подивіться, яка красива е, форма цих чашок, бульйонниць або просто чашок для того, щоб дитині було зручно тримати в руках. Ось це передбачено ось такі дві ручки. Бачите. До речі, фарфор не тонкостінний, він е, товстостінний, він не просвічується. Ось. І стоїть таке клеймо Коростень, це сімдесят восьмий рік. Ось таке. Такі входить в набор дві таких чашки. У мене якраз їх дві і є. Бачите. Далі входили пашотниці. Ось такі у вигляді курочок. До речі, ці вироби, ці вироби можна зустріти на торгових площадках, однак вони коштують недешево. Взагалі їх повинно бути три. У мене є дві. Це півень папа, далі курочка мама повинна бути і їхнє дитинчатко. У мене, як ви бачите, є, скоріше всього, що це папа-півник. Курочка, ем, курочка, мабуть, трішки інша, а це, скоріше всього, їхнє дитинчатко. Ось е, такі е, пашотниці. Їх е, продають на торгових площадках як сільнички і багато чого іншого. Але для того, щоб е, поставити яйце в них, і дитині було досить зручно їсти і споглядати на фарфорову красу, як на іграшку, це досить гарно придумано і продумано. Ось такі е, три повинні бути пашотниці до цього набору. Далі входило сюди дві глибокі тарілочки. Ось такого зразку. Бачите. Сюди можна першу страву, наприклад, той же супчик, або ту ж кашку ж, е, таку негустеньку. Бачите, люстр понизу і три широкі зверху і одна нижня червоною фарбою стрічка. Клеймо Коростень, перший сорт. Так, ось такі дві мисочки. Також дві мисочки пласкі. Ось такі. У мене, на жаль, є тільки одна. Можливо, десь зустріну, підкуплю. Тому сподіваюсь, що це мені вдасться. І тепер король столу. Власне кажучи, предмет, за яким більше всього охотяться колекціонери і поціновувачі фарфору, це ось ця, її називають маслянка. Так чи не так, на мою думку, сюди можна е, е, класти не тільки масло, а е, якусь траву і накривати, щоб вона була тепленька, тому що вона досить таки величенька. Нижня частина складається з ось, бачите, тут нема ніякого малюнку, а от верхня – це красуня, кришка. Подивіться. Е, імітує курку, яка сидить, хвилиночку, курку, яка сидить на сідлі. Бачите? А зверху ось це жовтеньке, таке прижовтеньке курчатко. Дуже красива форма. Дивіться, курка голову повернула і наблюдає за своїм дитинчатком. І тепер питання, скільки ж коштував в свій час оцей набір або ця фарфорова краса? Тут є ціна, і ми зараз на неї подивимося. Зверніть увагу, перший сорт коштував дев'ять рублів дев'яносто копійок, грубо кажучи, десять рублів. На той час я вважаю, що це не було так дорого. десять рублів за таку велику кількість предметів, за таку красу можна було не пожалкувати для свого дитинчати. А тепер я покажу вам в цілому цей набір. Бачите, ось він. Ось він. Три пашотнички, маслянка, чашка, глибока і мілка тарілочки. І, бачите, тут ще є відомості, окрім назви дитячого набору «Курочка ряба», форма Миколи Трегубова, а розпис, оцей чудовий ручний розпис, створила Наталя Галушко. Браво, Коростень! Такої кількості форм, форм цікавих, рідкісних посуду не створено було на жодному із фарфорових підприємств, не тільки українських, а, моя думка, і всього тоді Радянського Союзу. Браво рукам, які створювали для нас цю красу. На сьогодні все. Якщо вам сподобався мій ролик, будь ласка, прошу вподобайку, прошу коментарі, прошу підтримки моєму україномовному каналу. На сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео.